Я тобі казав, що в неділю треба до церкви йти, а не в хаті прибирати. От нас Бог і покарав, тебе і мене разом з тобою. Зустріли тих придурашених мандзюків. Зустрілась ти з людьми. Привіт! Як справи? Нормально, пока. Все, розійшлись. Нащо ти їх до нас додому покликала?
Я розгубилася.
Ага. Ти розгубилася, коли мій ноутбук помила з милом. Ти розгубилася, коли в караоке полізла на стіл і почала роздіватися.
Тоді я не розгубилася. Я напилася.
Слухай, ти розгублена, давай вже щось їсти треба.
Та от же ж в мене, от бачиш, кришу салат. В мене є мариновані огірочки, мариновані грибочки. Зараз от ще свіжу нарізочку зроблю. От є цибулька зараз. А, в мене ще тут картопелька вариться. Ай! А, от. Ну.
Картопельку маєш, так?
Так.
Капусту, огірочки.
Так, так.
А чого ти їм сказала, ходіть до нас на лобстери? Ти хоч знаєш, що то таке?
Ну, тихо, будь ласка, я тебе дуже прошу. Во, значить, візьми сміття, іди візьми на серванті гроші. Зробиш вигляд, ніби викидаєш сміття і купиш їм тих лобстерів.
Де я куплю тих лобстерів?
А що, у нас хіба на заправці нема?
Ти розрізняєш лобстери і кільця кальмару?
Бо всі жінки так кажуть, всі жінки, ясно тобі.
Всі жінки,
ясно тобі. Будь ласка, подивися, що вони там роблять.
Я подивлюся, але, будь ласка, закрий.
Я мовчу, ти, будь ласка,
Ультразвук. Сидять, нігті гризуть. Люди 1,5 години в хаті без їжі сидять, може, зробиш що-небудь.
А чого то я? А чого то зразу я?
А я що маю зробити?
Бо ти є господар в цій хаті, чи ти є хто? Візьми, візьми людям налий вина.
Якого?
Вон же ж приніс. Напевно, що дороге. Казав, іспанське.
Я зараз гляну, яке воно дороге в інтернеті. От гімно. Воно коштує євро за літру. 50 копійок тобі в хату приніс, а? А я їм, я пляшку Фінляндії достав.
Що?
Во!
Так, сюди йди.
Що?
Сюди йди з тою пляшкою. Розливай по стаканах. Розливай по стаканах.
Слухай, то не така ти вже й розгублена. Можна з тобою жити?
До дна.
О, слухай, жінко, перше в житті захотів то зробити.
Так, все. Так, все.
З тим що робити?
В пляшку налий самогонки, але добре розколотай.
Ага. Давай, та вже до людей треба йти.
Чекай, чекай. Йди сам до них.
Що, знову розгубилася?
Ні, напилася. Все таки.
Що ти мене позориш? Гості дорогі!